І хочу запросити на цю сцену голову районного товариства Всеукраїнського об'єднання «Гуцульщина».
Так, ти мене зрозуміла. Ти мене зрозуміла добре. Я на цю сцену запрошую голову районного товариства Всеукраїнського об'єднання «Гуцульщина» Івана Беркелу. Вітаємо його всі!
Слава Ісусу Христу, рідний Рахів! Доброго вечора, шановні газди, газдині, газдівські діточки і гості нашого міста. Вітаю вас всіх з Новим роком, з різдвяними святами. Цей рік для нашої гуцульської землі є особливим, тому що в цьому році виповняється дев'яносто років з дня проголошення гуцульської землі саме у нас тут, на Рахівщині. Вам у новому році побажати, щоб міцним було здоров'я, як Карпатські гори, щоб завжди були повні газдівські комори, щоб невдача і незгоди хату обминали, а родина, рідні, близькі до ста літ кохали. І по нашій дідівській традиції ви знаєте, що всі великі свята оспівалися трембітою. Я запрошую на сцену нашого трембітаря, трембітаря Рахівського районного товариства Всеукраїнського об'єднання «Гуцульщина» Кокіша Василя Миколайовича. Прошу привітати. Підтримати у всіляких тих заходах, які будуть проводитися у нас на нашій гуцульській землі. І ще для вас один такий вірш. Нехай буде. Люблю Гуцульщину у вишиванці, кулешу, бринзю, гуцульські танці. Коли гірська трембіта грає, мороз до кістки пробирає. Коли п'ю воду в гірськім потоці, від свіжості гірської сльоза збирається на оці. Гірські потоки, карпатські вени, в них сила наша, наші гени. Ще люблю ватру язикату і з ганком смерекову хату, на призбі з дідом посидіти, про рідний край погомоніти. Вітаю ще раз вас, свій рідний край. Дякую за увагу.